Доброго ранку, доброго дня! Вітає усіх мала дітвора. Здоров'я бажаємо всім і добра. Доброго ранку, доброго дня! Діти, до нас сьогодні завітали друзі-гномики.
Добрий день, малята!
Добрий день, гномики! Жили були собі у лісі гномики. Ох і ах! Скільки було гномиків? Двоє. Та був у них іще один братик. Ух! Почув він, що почалась його казка, і прибіг. Отже, стало їх скільки? Вірно, троє. Давайте позначимо гномиків цифрою три. Трійку третю зі значків складімо із двох гачків. Діти, гномики полюбляють грати. Ось вони перетворилися на кола. Розрізнити їх можна тільки за кольором. Ох, червоний, ах, зелений, ух, жовтий. Тепер я говоритиму, який гномик перший, другий і третій, а ви виставлятимете кружечок відповідного кольору зліва направо. Перший ах, другий ох, а третій ух. Молодці! Гномики вирішили помінятися місцями. Ух перший, ох другий, ах третій. Вірно, малята. Отже, яким би чином ви не розташували гномиків, їх все одно залишиться троє. Почали гномики шукати стежку. Вони хочуть піти на галявинку та поласувати смачними полуничками. І їм потрібна найдовша стежка. Погляньте, малята, скільки всього смужок? Вірно, три. Чи всі вони однакові завдовжки?
А як ми можемо перевірити? Так, наклавши одна на одну. Візьмемо найдовшу смужку і покладемо її перед собою. На неї покладіть коротшу. Якого кольору довша смужка? Так, синього. А коротша? Жовтого. Покладемо на жовту смужку червону. Якого тепер кольору найдовша смужка? Вірно, синього. А якого кольору найкоротша смужка? Червоного. Чи можна сказати, що всі смужки завдовжки однакові? Ні, вони всі різні завдовжки. Викладемо для гномиків стежку від найкоротшої до найдовшої. Яка буде перша смужка? Так, червона. А за нею? Вірно, жовта і синя. Молодці, діти! По викладеній стежці гномики опинились на галявині, де росте багато полуничок. Давайте поглянемо, скільки полуничок зібрали гномики. Ох зібрав одну полуничку. Отже, ми позначимо цифрою один. Ах, дві полунички. Якою цифрою позначимо? Так, два. А ух три полунички зібрав. Вірно, три полунички ми позначимо цифрою три. Молодці! А разом вони зібрали багато полуничок. Гномики вдячні за допомогу і дарують вам торбинку із солодощами. Я теж прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!